Отож, тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо 1. І до розмови з нашою студією вже приєднався директор громадської спілки «Дім прав людини Крим», правозахисник і автор петиції з вимогою надати громадянство України казахській правозахисниці Динарі Касимбековій. І Андрій Зубарєв з нами на зв'язку. Тож вітання, пане Андрію.
Доброго дня, колеги. Вітаю. Дякую за запрошення.
Отож, пане Андрію, хочемо з вами поспілкуватися про цю петицію, яку ви зареєстрували на сайті президента. Розкажіть, будь ласка, що вас змусило зробити такий вчинок, і трішки більше розкажіть нам про саму Динару Касимбекову і про те, як давно вона перебуває в Україні і чому, на вашу думку, вона має право претендувати на громадянство нашої держави.
Ну, цю петицію мене не змусили написати, це добровільно. А пані Дінару я знаю там ще з 15-го року. Ми з нею працювали по багатьом проектам по правозахисної сфері. Дінара дуже багато допомагала кримчанам, українцям, да, кримчанам, які переїхали, були вимушені переїхати з тимчасово окупованої території на материкову Україну, українським правозахисникам, кримським політв'язням. Тобто от дуже-дуже багато ми з нею співпрацювали в напрямку правозахисту. І Дінара, як мало хто зробив для допомоги українським активістам, правозахисникам і саме да, от, правозахисникам з Криму і кримським політв'язням. Я знаю, ну і тому, я знаю Дінару, знаю, що вона дуже любить Україну і вона дуже багато років хотіла не тільки там, да, от, жити в Україні, а стати частиною України і отримати громадянство України, там, да, для того, щоб ну, мати можливість відчувати підтримку народу, там, да, і бути от частиною от, української нації, там, да, української політичної нації. І вона неодноразово зверталася до міграційної служби, да, от, з проханням, ну, і подавала відповідні документи для отримання українського громадянства. І я знаю, що, на жаль, поки що це не було ефективно, і тому от ми також з друзями, там, да, правозахисниками вирішили от створити цю петицію і подати, да, використати можливість от такої прямої демократії, да, і безпосередньо звернутися до пана президента з проханням от, нарешті, да, допомогти Дінарі стати частиною української політичної нації.
Пане Андрію, але чи відомо вам, що змусило Дінару покинути батьківщину, виїхати із Казахстану, яка там ситуація, зокрема, із правами людини?
Ну, чесно кажучи, фокус моєї роботи – це здебільшого от, ну, Україна, да, і Крим. І, ну, я знаю, що ситуація в Казахстані, вона, скажімо так, розвивається там, да, в правозахисному напрямку, але мені здається, що от бажання саме Дінари от переїхати до України, це в першу, ну, как би, чергу, це саме любов до України. І бажання, як я вже зазначав раніше, от, бути частиною української нації. От протягом от всього цього періоду, там вже близько майже 10 років, там я знаю, що Дінара чудово знає українські пісні, там вперше співає нові пісні Океана Ельзи, одразу як тільки переїхала до Києва, пішла на мовні курси, да, і тут я більше казав про те, що как би, вектор как би, і цінності Дінари там, да, більше співпадають з цінностями, які є наразі в українського суспільства. І, ну, як може раніше, да, там, как би, як ми згадаємо, як хтось переїжджав до Америки, да, відчуваючи, що от цінності Америки от ближче, там, ніж там у Європі, старої Європи, так Дінара відчуває, що цінності от у современної, да, сучасної України це є її цінності, да, і вона хоче їх бути в тому середовищі, де ці цінності панують.
Пане Андрію, ну, на даний момент бачимо, вже 870 людей підписалися під цією петицією. Чи знаєте ви, хто це і чому, на вашу думку, все-таки українці готові підписувати цю петицію?
Ну, я не знаю всіх 2000 осіб, і я дуже дякую всім тим, хто вже надав свої підписи. Але я знаю, що багато наших колег-правозахисників, активістів, да, от, підтримують це, поширюють своїми соціальними на своїх соціальних сторінках це прохання, там, да, звертаються до всіх. Ну, і до речі, Дінара, як я казав, вона протягом своєї діяльності допомогла багатьом, багатьом людям, да, тому це не дивно, що люди можуть, ну, знати Дінару, да, і бути готові підтримати її, от, і підтримати цю петицію.
Пане Андрію, цікаво, що ви очікуєте від президента України, чи, власне, він розгляне ось цю вашу пропозицію, чи надасть він громадянство правозахисниці?
Так, саме це і очікуємо, що пан президент розгляне нашу петицію і надасть громадянство. Тобто фінальна мета от саме ця.
Пане Андрію, але цікаво, чи сама пані Дінара знає про вашу ініціативу, як вона поставилася до цієї петиції і яким чином, чи вона з вами якимось чином зв'язувалася?
Ну, как бы сам по собі ми не могли там, да, как бы от, тобто, ну, без відома Дінари, там, да, звісно, це как бы, ну, узгоджено, і ми от, ну, з друзями, там, да, от зі всіма от колегами, які знають Дінару, вирішили, що, ну, це може бути дієвим інструментом на підтримку Дінари і, врешті-решт, досягнення її мети. Там, да. І я більше того скажу, що це не тільки її мета, там, да, це і наша мета, тому що мати, ну, знаєте, людину, яка настільки от, ну, любить Україну, настільки от, яка присвятила своє життя там, да, от, ну, в формі правозахисту, але все одно при допомозі України, я думаю, що це за честь мати таку громадянку серед нас.
Пане Андрію, але чи особисто вам пані Дінара якимось чином дійсно скаржилася на діяльність Української міграційної служби і чому дійсно вже на 9-му році проживання тут в Україні, на жаль, пані Дінара стикається із цим бюрократизмом?
Як вам сказати, ну, тобто це не було їм сам, как би, скарження, це було, ну, вона в дружніх бесідах, вона, ну, так казала, що, на жаль, вже, как би, певний час вона подає документи, але це, на жаль, безрезультатно, да, чомусь безрезультатно. Вот. І саме тому ми пішли от на цей крок, от на цей, використавши цей інструмент як петиція до президента.
Пане Андрію, але якщо все-таки президент не розгляне цю вашу пропозицію, або ж розгляне і ніяким чином не відреагує, що це означатиме?
Я не, ну, как бы, я не думаю, що пан президент, ну, якби за умови збирання там, да, как би, 25 тисяч, я не думаю, що пана президента не буде якісь там підстави не розглядати. Тобто я вірю в цей механізм і вірю, що, как би, да, цей механізм, там, демократичний механізм досягне своєї мети. Саме тому ми його там з колегами, там, друзями там і створили. Пішли на цей крок.
Ну і пане Андрію, у вас є зараз дійсно можливість звернутися до нашої аудиторії, до глядачів телеканалу ГІТ та Радіо 1. Чому, на вашу думку, вони теж мають зайти на сайт президента і підтримати цю петицію?
Дякую за цю можливість звернутися до аудиторії. Я, ну, вважаю, що, як я вже казав, що Дінара, вона своїм життям, своїми діями, вона допомогла безліч українських громадян різними способами, там, будучи там і правозахист, ну, різними способами. Та? І ця людина, яка безмірно любить Україну, там, да, і я вважаю, що мати таких громадян, які готові там, ну, останнє віддати там, да, для батьківщини, там, для майбутньої батьківщини, там, да, це честь мати таких громадян серед нас. І я думаю, що ми як політична нація повинні там, да, от, підтримувати таких людей, які хочуть стати частиною нашої спільної української політичної нації. Буду дуже вдячний за підтримку цієї петиції.
Та, до речі, нашим глядачам теж нагадаю, що пані Дінара була в нашому ефірі, неодноразово ми спілкувалися з нею, і тож, якщо у вас є можливість, звичайно, заходьте на сайт президента і підтримайте цю петицію. Нагадаю, що сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1 спілкувалися із Андрієм Зубарєвим, це автор петиції, яка просить президента Зеленського надати громадянство Україні відомій казахській правозахисниці, яка вже 9 років мешкає в Україні, Дінарі Касимбековій, і таким чином підтримати українське громадянське суспільство та, зокрема, правозахисників, ну і безпосередньо саму пані Дінару. Дякую вам, пане Андрію, за небайдужість. На все добре і тримаємося.
Дуже вам дякую. На все добре. Слава Україні!
Героям слава!